СБУ та Офіс Генпрокурора викрили чинного депутата Волинської обласної ради, який переправляв ухилянтів за кордон. Про це повідомляє управління СБУ у Волинській області. За матеріалами справи фігурант входив до злочинної групи, котру очолювала заступниця колишнього голови Волинської ОВА та яку ще раніше затримала СБУ. Як встановило розслідування, депутат забезпечував ухилянтів підробленими документами. Відповідно до цих паперів, зазначені в них військовозобов'язані чоловіки вважалися волонтерами, яких Волинська ОВА відряджала за кордон по гуманітарну допомогу. За свої послуги ділки брали до 5 тисяч доларів США з одного клієнта. За наявними даними, починаючи з 2022 року, зловмисники незаконно переправили за кордон понад 100 ухилянтів. На основі зібраних слідчими СБУ доказів фігуранту повідомлено про підозру за такими статтями Кримінального кодексу України: участь у злочинній спільноті або злочинній організації, перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, незаконне переправлення осіб через держкордон України.